Поки більшість містян святкували 1 вересня на святкових шкільних лінійках, комунальні служби продовжували працювати у звичному режимі. Останнім часом водоканал дедалі частіше зіштовхується з проблемою засмічених труб. Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив, важливо закривати доступ люками, аби унеможливити викидання сміття.
Треба вам зробити люки поступово, і ця проблема відсотків на 80, я думаю, що зникне.
Днями аварія на водоканалі змусила перекрити одразу три підйоми – Північний, Південний та Франко. За словами Андрія Криштопова, у майбутньому варто своєчасно перевіряти справність засувок, щоб у разі повторної аварії можна було локалізувати проблему в окремому районі, а не зупиняти усю систему.
Повинні працювати засувки, робити їм регламент вчасно для того, щоб ми могли перекривати, як до цього перекрили.
Минулого тижня підприємство «Теплоенерго» захищало різницю в тарифі. За результатами розгляду їм мають виплатити 2,7 мільйони гривень. Однак терміни надходження коштів наразі невідомі. Загальний борг держави перед підприємством вже перевищує 44 мільйони гривень. Працівники КП «Асорті» зранку виявили зіпсований білборд у місті. Нині спільно з муніципальною вартою вони шукають винуватця за допомогою камер відеоспостереження. Міський центр благоустрій повідомив, що вуличне освітлення переходить на новий графік з 20:00 до 22:30 щоденно.
Встановлено 16 дорожніх нових знаків, також по місту. І покоси, підрізки дерев згідно графіку, щоденне прибирання парків, скверів, кладовищ.
Підприємство активно оновлює дорожні знаки, продовжує стерилізацію безпритульних собак і працює за заявками мешканців. Попри святкові заходи, комунальні служби міста продовжать виконувати свої завдання, аби мешканці відчували стабільність і впевненість у щоденному житті. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.